Автовласники часто кажуть, що сигнальні вогні автомобілів є інструментом комунікації на дорозі. Щоби таке спілкування було максимально зрозумілим, сигнали покажчиків поворотів, стоп-сигнали, габаритні вогні, лампи підсвічування номерних знаків і навіть задні протитуманки мусять бути максимально виразними за будь-яких погодних умов. Така задача часто не під силу штатним лампам розжарювання. Водночас світлодіодні лампи здатні впоратися з цим завданням на відмінно. Вітаємо на каналі dok.ua. Розповідаємо про застосування світлодіодних лед ламп для сигнальних фар. Крім основної характеристики яскравого світіння, світлодіодні лампи допомагають вилікувати такі автомобільні хвороби. Збільшення яскравості до п'яти разів у порівнянні з лампами розжарювання. Великий ресурс, термін служби до дванадцяти років. Значно менше споживання енергії. Йдеться не стільки про економію палива, а швидше про можливість завести двигун після залишеного увімкненим на всю ніч плафона салонного освітлення або увімкненої на годину другу аварійки. Яскравість світіння не залежить від перепадів напруги бортової мережі. Миттєве включення. У випадку зі стоп-сигналами це полягає в більш ранній реакції водіїв, що рухаються позаду. На швидкості сто двадцять кілометрів на годину у водія, що наздоганяє, з'являється шість додаткових метрів, щоб встигнути загальмувати. Світлодіодні лампи вирішують проблему оплавлення патронів ламп габаритного світла. Така проблема часто трапляється на автомобілях з пробігом. Світлодіодні лампи нечутливі до вібрації. Але ж чому з усіма наведеними вище перевагами реальні відгуки про світлодіодні лампи часто неоднозначні? Вся справа в одвічному бажанні водіїв заощадити. Результат купівлі дешевих світлодіодних джерел світла часто один. Через нетривалий час світлодіоди починають блимати не гірше за стробоскоп або взагалі перестають вмикатися. Що робити? Певно ж, купувати світлодіодні сигнальні лампи провідних виробників, зокрема джерела світла Philips серії Ultinon Pro шість тисяч лед. Такі лампи мають ряд переваг, які гарантують якісне та довготривале використання в фарах автомобіля. Перевага перша. Здатність джерел світла протистояти високим температурам. Перебуваючи в безпосередній близькості від ламп головного світла, габаритні вогні у переважній більшості випадків це лампи типу Т десять В п'ять В, схильні до дуже сильного нагрівання і внаслідок цього швидко втрачають свою працездатність, починають михтіти або просто повністю виходять з ладу. У свою чергу, якісні діодні джерела світла мають витримувати навіть тривале сусідство з увімкненими лампами головного світла. Зокрема, мініатюрні діодні лампи Philips Ultinon Pro шість тисяч лед Т десять без наслідків витримують збільшення температури у фарі до ста двадцяти градусів.
Як ви розумієте, лише топові світлодіоди у взаємодії з ефективною запатентованою системою відведення тепла здатні витримувати такі навантаження без фатальних наслідків. До речі, така термостійкість властива всім без виключення сигнальним джерелам світла Philips, які стабільно працюють в передніх та задніх фарах автомобіля навіть під час дуже сильної спеки. Термін служби всіх ламп Philips серії Ultinon Pro шість тисяч L E D складає п'ять тисяч годин, а гарантія шість років. Перевага друга. Відповідність фотометричним характеристикам штатних джерел світла. Ще однією величезною проблемою дешевих діодних сигнальних ламп є їх невідповідність вимогам П Д Р щодо фотометричних характеристик, як от колірна температура, світловий потік тощо, а також формування некоректних діаграм світлорозподілу. Така невідповідність проявляється вже у фарах і полягає у некоректному розподілі світла у відбивачі. Як наслідок можна спостерігати таку картину. Лампа яскраво, іноді навіть занадто, світить у продавця на прилавку, але після встановлення фару її світло ледь помітне. Такий апгрейд значно збільшує ймовірність того, що інші водії не зможуть розпізнати сигнали про маневри. До речі, вище згадані фотометричні характеристики діодних джерел світла є непереборною перешкодою для багатьох виробників світлодіодних сигнальних ламп. Адже для проведення випробувань щодо точного світлорозподілу потрібна лабораторія з обладнанням та фахівцями, а такі витрати автоматично виводять кінцевий продукт в інший ціновий сегмент. Щодо ламп Philips, вони не тільки мають звичні для багатьох водіїв форми, їх габаритні розміри ідентичні або практично ідентичні класичним джерелам світла з ниткою розжарювання. Ба більше, світло, що випромінюють лампи, розкривається до ста вісімдесяти градусів та ідеально фокусується у відбивачах фар. Варто зазначити, що всі так звані безцокольні лампи позбавлені полярності, а розміри металевих ковпачків усіх фланцевих сигнальних джерел світла тип П відповідають вимогам нормативу ЄК ООН, що виключає проблеми під час встановлення. Яскраво червоне, насичене жовте та кришталево чисте біле світло покращують видимість транспортного засобу та маневрів, які ним здійснюються, що безумовно підвищують безпеку як водія, так і інших учасників дорожнього руху. Користуйтесь нашими порадами, щоб вибрати відповідні лампи для сигнальних фар і ефективно комунікувати на дорозі. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео для автомобілістів, адже ми розбираємося в деталях.